Доброго раночку усім любителям троянд. Сьогодні у нас дощик. Нарешті ми його дочекалися. В городі, в клумбах зараз немає можливості працювати, і ми насолоджуємося тими крапельками, які потрапляють на наші рослинки. Я вирішила сьогодні розділити трояндочку. Я вирішила скористатися тим, що не можу працювати в клумбах, і пересадити трояндочку, яка у мене є у горщику. Дуже часто запитують, що робити з міні-трояндочками, які купили у магазині. Їх, як правило, там по три або по чотири рослинки. Ну, давайте розберемося, що з ними робити далі. От, як ви помітили, у мене рослинка відцвіла. Ось тут були жовтенькі квіточки. Ось одна, дві, три, чотири, п'ять. Ну, тобто їх було багато, але я їх пообрізала вже давненько, а пересадити все не було часу. Тобто зараз ми з вами розберемо усі подробиці, я постараюся вам показати, що із рослинкою робити далі. Бо дуже часто говорять, та я купила, у мене відцвіла і я викинула. Я хочу вас навчити, що робити із цими рослиночками, щоб вони вас радували не один рік. Отже, купили ви у магазині трояндочки. Якщо вона дуже гарно довго квітує, достатньо частого поливу, бо ґрунт у цих троянд, як правило, транспортувальний дуже-дуже сухий. Щоб волога, яка потрапляє на рослинку при поливі, довго не застоювалася. Тут, як правило, є або агроперліт, або вермікуліт, щось для того, щоб розрихлювало ґрунт, і для того, щоб волога утримувалася, але болота щоб не було. Бо трояндочки дуже-дуже е, поражаються кореневими гнилями, грибками. Значить, що перше треба роздивитися? Виняли ви із горщика, побачили, що коріннячко живе, здорове, все в порядку. Єдине, що нам треба цю рослинку привести до ладу. Е, ну, перше, я прибираю листочки, які опали. Я спеціально їх заздалегідь не прибирала, щоб вам показати. Ну, буває, от трошечки це те, що природним шляхом упало, а буває у декого і більше листячка, якщо рослинка має якісь проблеми. Так, прибрали. Далі дивитеся, у вас повинно бути три або чотири рослинки. В даному випадку у мене три, бо буває дуже часто і чотири. Беру, не боюся, дівчата запитують, що робити. Не бійтеся, шукайте, але не ножем розрізайте, а саме своїми руками. Ви повинні відчути, де рослинка пустила корінці, от з тими корінцями її і відриваєте. Спочатку, не поспішаючи, розділіть, приберіть зверху ґрунтосуміш. Ось, тепер видніше. Бачите, у мене ґрунт не дуже мокрий, не дуже вологий, не дуже сухий, такий нормальний. Через те дуже гарно відділяється. Ось дивіться, три рослинки, верхівки без коріння і, звичайно, що коріння унизу. Бачите, дуже легко воно розділяється. Буває, що більше коріння, тоді розділяти набагато важче, але ви це все робите руками. Тобто, дивіться, якщо корінець он пішов, то ви його просто відділяєте. Не відрізаючи, не відриваючи, а пробуєте так, як він природним шляхом тут пішов до іншої рослинки в гості по сусідству, то ви так забираєте цю, цей корінець рослинці. Ну, у мене вийшло ось так. Е, бачите, кожен корінець має при собі трішечки ґрунту е, транспортувального, тому е, цей ґрунт я залишаю з цими рослинками. Найкраще тримає ґрунт це оця рослинка, яку я першу відділила. Ну, а тепер дивіться, що ми можемо з вами зробити. Ми можемо її, їх посадити в три горщики.
І доглядати, як за звичайними кімнатними трояндочками, поливаючи, удобрюючи. Ми можемо посадити їх у ґрунт. Зараз дощова погода, вони гарно адаптуються, приймуться. І неважливо, що зараз уже літо. Вони просто треба їх трішки притінити, і вони нормально себе будуть почувати. Звичайно, що навесні краще висаджувати, але ну, раз літо, то що ж, треба висаджувати, коли є. Значить, дивіться, я роблю ґрунтосуміш, у мене пісок в городі, в клумбі. Я взяла з звичайної клумби, бо я буду висаджувати їх у клумбу. Я взяла із звичайної моєї клумби землі. В мене пісок, ну, з додаванням, буває, я додаю перегною. За цим разом у мене трішки перегною, але я додаю обов'язково осмокот. Я вже його неодноразово показувала, я його дуже люблю. Ну, таку пригірщ я вам зараз покажу. Ну, десь отак. І це на всі рослинки. Я ось так посипаю і змішую. Що тепер я роблю? Раз це в мене іде, ідуть трояндочки в ґрунт, можна їх висаджувати прямо з коренями в ґрунт і присипати оцією сумішю, яку я зробила для них. Можна садити в горщик, як я вам вже казала, й доглядати, як за кімнатними рослинами. Якщо в горщик, то я додаю обов'язково іще або торфу не кислого, або е, універсальний ґрунт, той, що е, продається. Універсальний ґрунт і трішечки щось для розрихлення, або агроперліт, або вермикуліт, або перліт, щось, щось з такого. Я додаю в оцей ґрунт, який я щойно приготувала, і ще цю ґрунтосуміш, в якій жила рослинка, для того, щоб їй легше було адаптуватися. І гарно-гарно вимішую. Далі я беру вазончик, ну, дивлячись по об'єму кореневої системи, невеличкий вазон, але трошки більший, ніж, ніж коренева система. Це може бути, там, подивитися, щоб вільно входив входила рослинка в цей горщик. І присипаємо. Значить, дивіться, якщо у вас буде ваша рослинка жити в кімнаті, то я рекомендую взяти дренаж, зробити або керамзитом, або пінопластом я роблю, як правило. Керамзит дуже люблю, тому що він набирає вологу і потім її поступово віддає. Можна перліту, вермикуліту брати більше, якщо ви хочете, але не переборщіть із добривами. Чому я вибрала зараз осмокот? Тому що він не, не зразу ж розчиняється і не пошкодить коренів. Бо оці корінці, які зараз перенесуть посадку, вони трішечки такі ранимі, скажімо, вразливі. І вони дуже-дуже можуть постраждати, якщо ви внесете якесь добриво, що швидко розчиняється у великій кількості, та навіть і у малій. Ось отаким чином я посадила цей горщик, і це я просто буду садити прямо з горщиком у ґрунт. Чому прямо з горщиком? Тому що, ну, я так люблю. Я люблю, коли до мене люди прийдуть, сподобався кущик, я витягаю його із ґрунту. Він у мене стоїть ось так по ободочок. Я підкопала і разом із корінцями все людині віддала. Через те не буде ніяк, ну, дуже травмуватися рослина при пересадці. Далі дивимося на цей кущик. Маємо кілька брунічок, маємо листочки, тут маємо листочки, дивимося. Ну, якщо ростиме кущик, тут ось вшир буде, да, трошки вгору, але тут ось є брунічки. І ось далі пішла гілочка дуже висока порівняно із оцією брунькою чи ось цим стебельцем, яке залишилося. Що я роблю? Я шукаю бруньку, яка йде, ось, бачите, з куща, з горщика. Є то тут бруньки такі, які йдуть в горщик, але з горщика йде або ця нижня, ну це дуже коротко. І ось отака верхня. Я її над брунькою беру і зрізаю. Получився у мене ще отакий пагінець, ну я його спробую укорінити, це другим етапом я вам розкажу, як я це роблю. Отже, ось получився у мене такий вазончик.
із отакою трояндочкою. Так, я отримала кущик, який буде рости і розвиватися. Відставляю його в сторону. Беру інший кущик. Так, вазончик теж приблизно такого самого діаметру.